Вітаю, родичі, друзі, підписники і не друзі. Пірат в етері. І у нас сьогодні большой заплив. Или заплив, или заплив. <laughs>
Them a run up
Наша лодочка.
No for them I say them are the best.
Пливем на багаті рибні села.
Comes to the test, I know them I want this.
Да-да-да. Так, по плану будуть у нас сьогодні кружки.
Take a seat and then you take a rest. I leave it to the people to suggest who are the best, who are the best in a this contest.
Також взяв дві поплавочки. Одна болонка, одна махова. Ну і може поставимо на водних хрущів.
No for them I chat up them mouth. I have to sing and shout. 'Cause if the words from my mouth that spread east, west, north and south.
Дивлюсь, там уже рибак. Дивіться. Уже плаває, щось ловить конкурент який. Ну нічого, ми в другу степь туди будемо пливсти. Ну а якщо в натурі, то намастирюйте собі побільше смаколиків, полянку таку гарну зобразіть. Буде цікаве кіно. На горизонті ще один вражеський корабль появився. І в нашу точку пливе.
О, о, тут піскарів. Ти що, диви, цей сонячний окунь, бля. Ніхіра сі. Клас. Якраз буде на живця. І одна плотвичка. Клас, якраз то, що надо. Оце на живця якраз ми в усі ці кружечки і затоваримо. Клас. Ого! На мілі! На мілі! Давай я привстану, може, а ну давай. Ще раз.
Мы слишком, блядь, где-то, блядь.
Винесли слишком далеко, ну.
Да.
Залазь, вже тепер отпихнемося. Друзяки затарились. Пойдет так. Сейчас хай я вам покажу. Розверну потом, що в нас тут ще ззаді робиться. О, пойдет. Хуяся, тут піратський човен, блядь. Витримає і бурю, і гром. Причалили, друзья, на той берег. Сейчас будемо тут розвідку проводити. Така обстановочка. Тут щось таке тут стояло. Як спугали, як ушло, блін. Пойдет. Тут у нас так корма загружена. Прибули ми на такий ось бережок. Тут латаття. Класно. Попробуємо тут, побачимо, що буде. Я думаю, должно бути цікаво. Так, трохи вигрузилися. Зараз налегке поїдемо ставити кружки. Там он живець у нас. А там он кружки. Крафтові. На роботі було нефіг делать. Зараз покажу, як я їх замастирив. Друзяки. Отакі крафтові в мене кружечки.
Каждый разный. Сейчас поставим. Карасишку такого заклепав. Самий жирний карасішка. Це вже як клювдоне, так клювдоне. Так, розставились. Тільки є одне але погане. Штук 3 чи 4 живця тільки вижило, а всі остальні не повиживали, блін. Зараз треба ловити, якщо щось поймаємо, то треба буде попереставляти походу. Ось наші кружки, там, там. 10 штук поставили. Побачимо, що буде. Дай Бог, що щось піймаємо.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live.
Для Сережа вже поймав тут першого.
И что теперь делать, блядь?
А ну покажи трофея свого. <laughs> Бички, блін, саме клюють, йо пересете.
Саня. Куда?
Друзяки, хочу показати вам китайську раколовочку за 250 гривень.
Да ну нахрен, 250 гривен?
Це піздець. Да. Це ти що? Це якийсь, сука, вундеркінд китайський, блядь, придумав її. Ну, щоб ось диви, яка вона, да.
Вона маленька, блядь. Это гармошка просто, блядь.
Щоб ви реальний розмір понімали, дивіться, конець лодки, оце вона даже не обхватує, короче, ось сюди. Ну це вообще, це сміх. Фу, так, 15 година.
Капец, блядь.
Ми тільки починаємо варганити обід. Така у нас обстановочка.
Нормальным людям давным-давно.
Собаки под забором морду лижут.
Еле виставили стол, щоб по феншую був по уровню. Клас. Дядя Сережа картофаном занимается. А я що зараз буду робити?
Так, ты смотри, сколько картошки чистить, блин, чтобы в сковородку вошло, блин.
Ну, це последню давай, хорош.
Я тоже так думаю, блин.
Да, хватить нам на двох.
Ну, еще колбаса будет, блин.
А я, наверное, зараз трошки розчищу містинку. І будемо на вечірній кльов і ще ловить, бо я ще не розкладав даже поплавочки свої. Фух, ну якось так. Так, ну, робочий стол у нас так виглядить. Пойдет. Уровень. Клас. Як по феншую, да.
На себе экономить, блядь.
Хто на собі економить, блядь?
Ну, хлеб, блядь, вчерашний, позавчерашний.
Вчорашній. Ну, а хто б сьогоднішній купляв би в 5 утра?
Позавчерашний. Я купил бы сегодня.
<laughs> От ти, дядя Сережа, прихотливий чоловік. Ти бачиш, гурман?
Привородливый, бля. Привередливый и привородливый.
Приворожи нам пару русалок сьогодні на вечір.
Я говорю, привередливый и привородливый.
<laughs> Ух, друзі, оце картошечка.
Два в одном.
А це єгер, дуже добрий. <laughs>
Же будет. Дай WhatsApp. Дай WhatsApp там.
Невесту шукаємо, дядя Сережа.
Не-не-не-не-не-не-не-не, брехня.
<laughs> Не, чого?
Нет, нет, зачем?
Та давай найдем.
Нет.
Ні, не хочеш?
Никаких невест.
<laughs>
Нахер они нужны, блин.
Чого?
Того.
Ну як це? Хай би чухали кокоси там.
Не на часі.
<laughs> Фух, ну що, підобідали, їдем тепер на провірялку. Чи клюнуло щось на наші кружки, чи ні?
Я склоняюсь до того, що ми, дядя Сережа, будемо сома ловити, а не там бичків, кабачків. <laughs> Чи що? Да? А вже ж? А вже ж. Короче, друзі, нема 10-ї. Де безвісти пропало, точно. Вообще не видать, даже не в той берег, не в той берег. Потопить не могло точно. Ну, десь, кроме що в кущарі як завело, так що не побачиш. Що, шукаємо чи пливемо? Дядь Сереж.
Давай чуть пошукаем, блин.
Да. А вдруг трофей, да? Такий. Ну давай прогребем трохи. Опять досиділись. Ось дивіться, даже отсюда видно. Отам пів ставка дощ іде, а тут нема. Вон там дивіться, бачите? Який дощара лупить. <laughs> Клас. А тут нема. Збираємо манатки і тікаємо по берегу, блін. Ну що? Так, хто не поняв, як ми тоді сплавали. Поставили ми раколовочки, порибалили на кружки. Один кружок у нас утягнуло, і ми його не знайшли, тому що ну і дощ начався. Еле втекли. І, в принципі, напевно, щось таке добряче клюдонуло, бо втягнуло непонятно куди. Ну а сьогодні дядя Сережа на базі. Поздоровайся. <laughs> Їдемо трусить раколовки. Так що буде цікаво.
Ой, що це коїться, що це коїться? Летимо по раколовочки. <laughs> Головне, щоб нічого не покрав ніхто. А так, може до півка щось і настьобаємо, да?
Буду забирать, если не буду. Что?
Ну давай заберемо.
Ну ты, блядь, забирай, блядь.
Бо тут вона і неправильно. А ну забери оцю баклажку. Кидай її туди нахуй. Друзі, а ну що тут є у нас? Ніхера себе. Диви, скільки риби. Соми. Два сома, бля, ёб твою мать. Пойдет. А раков нема ніхера. Ти прикинь. Оце що це? Це жопа от рака, да? Да.
Где жопа?
Ось сюди. Он рак з'їдений. Стопудов. Вон даже два рака з'їдених.
Да. А кто его сожрал?
Риби чи що? Так рак должен риби їсти. Ех. Короче, щось таке. Живця, конечно.
Смотри.
Игла, да?
Угу.
Рыба игла. Пойдет. Прикольно. Чуєш, оце з моря поприходило, блін, сюди, да? Такі. І оцей же сонячний окунь, блін.
Отпускай, отпускай.
Та викидай, конечно.
Все?
Да, викидай ту всю мелочь. Он то рак ще, по-моєму, один.
Стой. Срака только.
А, з'їли, блядь. Диви, висосали і середину.
А кто его сожрал? Рыба, что?
Хер його зна.
Ну я выкидаю нахуй.
<laughs> Да, конечно, викидай куди його. Диви, он, а це що за риба? Бачив, яка, диви, воно де. Ото да.
Это вьюн, по-моему.
В'юн не такий наче. Я таку ще теж рибу не бачив.
<clears throat> Блять.
Що таке?
Там колосся чем-то какой-то падлой, блядь.
<laughs>
Да ёб твою мать, оно такое слизкое, блядь.
Ні, це бичок.
Это не то, блядь.
Не той, да. Оце, да.
Диви, ще й тікає, да? Диви. Це не в'юн, не в'юн.
Це в'юн. Да.
В'юн не такий. В'юна морда даже не така. Що це?
Ну, на живца бомбезная, блядь, штука дрюка.
Ага, да. На сома, ото як будем, треба по-любому якось раніше вилітати. Живця наторблять, а потім цей.
Короче, нахуй, не теряем время, блядь.
Викидай, да, давай. Викидай. Єсть.
Держи.
Давай. Друзі, це вже третя. Одну не показав, там такий рачок класний попався, зараз покажу. Ну цю вже провіримо вместе. О, це твоя. Дивись, нема.
Нихуя.
І з'їли весь корм. Ех, да, це пуста.
Да, ничего не надо.
Ну нічого, погнали далі.
Да, что хоть цей. Подожди, блядь. Да отрезай нахуй.
Оп.
Что?
Нема.
Сука. Нихуя. Это пиздец, блядь.
Ніхуя. Дивись, скільки живця. Ёб твою мать.
Ничего.
Анчоуси, да. <laughs> Що тут интересно? Бичок один, диви, і синька, блядь, походу сама, блядь.
Каша живет, блядь. Да, пришли на ботинок, ёпты нахуй.
Так, ну що, отак, не густо, ну і не пусто. Так що, іще рибалочка така произойдет у нас. Лайкос, друзі, лайкос. І до нових зустрічей.